Ти знаєш, не знаєш, я прошу, учися, на наш білий світ ти кругом подивися. Японці чи німці, французи, грузини, всі мову свою бережуть, як перлину. Лиш в нас, я не знаю, як можна так жити, на рідній землі, на чужій говорити, а ще на якій? На убивчій, ворожій. Невже за роки так і вивчить не можуть? Тож мова — це код, це скарбниця душі, це, можна сказати, від Бога ключі, щоб серце своє зачинити від болю. На мові рідненькій я Господа молю. Я плачу, сміюся, усіх обіймаю, культуру свою над усе поважаю. Не можна так жити і мови не знати. Це ворога кликать до рідної хати. Усі мають суржик та свій діалект, та нашій рідненькій у світі респект. Тому не забудьте, що тут Україна, і мова одна в нас, дзвінка, солов'їна. Забудьте російську, вже болю налито, на рідній старайтеся ви говорити, бо плаче Шевченко у небі високім, чужинська та мова полізла нам боком. Та Бог допоможе чужинців погнати і тільки своєю завжди розмовляти.